Виконуємо номер тисяча триста сорок, завдання перше, друге і третє із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розв'яжи рівняння. Завдання перше. Добуток мінус дев'ять сорок четвертих на невідоме число, позначене змінною х, дорівнює мінус дві цілих п'ять одинадцятих. Завдання друге. Добуток однієї цілої однієї п'ятої на невідоме число, позначене змінною х, дорівнює мінус дві цілих сім десятих. І завдання третє. Частка від ділення однієї цілої однієї шістдесят третьої на невідоме число, позначене змінною х, дорівнює мінус вісім двадцять перших. Приступаємо до виконання. У першому рівнянні нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Частка від ділення двох від'ємних чисел є число додатнє. Модуль частки, щоб знайти, необхідно модуль діленого поділити на модуль дільника. Подамо дві цілих п'ять одинадцятих у вигляді неправильного дробу та помножимо на дріб, обернений до дев'ять сорок четвертих. Маємо два множимо на одинадцять, це буде двадцять два, та додаємо п'ять, двадцять сім. двадцять сім одинадцятих помножимо на сорок чотири дев'ятих. Будемо скорочувати. двадцять сім і дев'ять скорочуємо на дев'ять, одинадцять і сорок чотири скорочуємо на одинадцять. Маємо в знаменнику один, в чисельнику три помножити на чотири. Отримали дванадцять цілих. Записуємо відповідь. Відповідь дванадцять. Рівняння друге. Нам також невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Щоб знайти модуль частки, необхідно модуль діленого поділити на модуль дільника. Подамо одну цілу одну п'яту і дві цілих сім десятих у вигляді неправильних дробів. двадцять сім десятих поділимо на шість п'ятих. А тепер помножимо двадцять сім десятих на дріб, обернений до дільника.
п'ять і десять скорочуємо на п'ять, двадцять сім і шість скорочуємо на три. Маємо в чисельнику дев'ять, знаменнику два. два на два – чотири. Мінус дев'ять четвертих, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Це буде у нас мінус дві цілих одна четверта. Записуємо відповідь. Мінус дві цілих одна четверта. І рівняння третє. В третьому рівнянні нам невідомо дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. одна ціла одна шістдесят третя поділимо на мінус вісім двадцять перших. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. Подамо одну цілу одну шістдесят третю у вигляді неправильного дробу і помножимо зразу на дріб, обернений до дільника. шістдесят чотири шістдесят третіх помножимо на двадцять одну восьму. Скорочуємо шістдесят чотири і вісім на вісім, шістдесят три і двадцять один на двадцять один. Отримали мінус вісім третіх. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Це буде мінус дві цілих дві третіх. І записуємо відповідь. Мінус дві цілих дві третіх. Ми розв'язали рівняння номер тисяча триста сорок, завдання перше, друге і третє виконано.